Здоровенькі були, здоровенькі були. Правда, чудова ця фраза? Вона нас об'єднує з вами одразу. А ще нас об'єднують канікули, літечко, цікаві мандрівки і, звичайно, вірші Наталі Забіли. Сьогодні ми вам пропонуємо завітати до мавпочки. Мавпочку звати Рірі. Тож слухайте. Стрибала мавпочка Рірі по лісі на дозвіллі. Аж глянь, на пальмі угорі висять горіхи спілі. Що довго думать? В тую ж мить, залізши спритно вгору, на пальмі мавпа вже сидить і рве горіхи скоро. Зриває й кидає униз, летять в траву горіхи, а їх багато, цілий віз, ото вже буде втіхи. Спустилась мавпа з висоти, докупи все зібрала, сплела два пальмові листи і на них горіхи склала. Припасувала до ладу та й підняла на плечі. А їй папуга какаду гукає не до речі. Гай-гай, ти стільки не бери, хіба ж тобі під силу? Та я, відказує Рірі, ще й не таке носила. Я заберу горіхи всі, додому всі приставлю. Тобі хоч скільки не проси, нічого не зоставлю. От бачиш, я спокійно йду. І мавпа крок за кроком пішла собі, а какаду слідкує заздрим оком. Коли це враз один горіх схитнувся, ворухнувся та й покотився з пліч до ніг і десь в траві крутнувся. Рятуйте! <laughs> Крикнула Рірі і схопить його хотіла, але за ним ще два чи три додолу полетіли. Рірі не знає, що робить. Лови, держи, ой лихо. <laughs> Аж тут усі в єдину мить розсипались горіхи та й покотились, як на сміх, туди, де річка бігла. І попливли, і мавпа їх здогнати вже не встигла. Іде, бреде назад Рірі, в невдачі сльози ллються, та ще й папуги угорі белькочуть і сміються.